Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ВИВЧИ ТУ АНГЛІЙСЬКУ. І сьогодні ми говоримо про Хеловін. Свято таке популярне в Сполучених Штатах, але свято, яке викликає в Україні ще багато суперечок. Чому Хеловін так полюбляють в Америці? Що насправді стоїть за цим святом? І чому воно не приживається у нас? Давайте розберемось. Хеловін має коріння у стародавньому кельтському святі Самайн, коли відзначали кінець збору врожаю і початок темної частини року. В США Хеловін потрапив із ірландськими та шотландськими іммігрантами в 19 столітті і згодом трансформувався у комерціалізоване свято із костюмами trick or treat і spooky decorations. Так, статистика показує, що більше ніж 70% американців щороку святкують Геловін, витрачаючи близько 10 мільярдів доларів на декорації, костюми та солодощі. Ця популярність пов'язана не лише з культурними традиціями, а і з маркетингом, який дуже активно стимулює інтерес до цього свята. Чому ж тоді таке прикольне, класне свято не приживається в Україні? М? Перша причина одноголосна, навіть всі мої підписники відповіли плюс-мінус однаково. Бо це свято США. В Україні є Велесова ніч, але нам про неї не розповідали. Бо це свято чуже і незрозуміле для багатьох. Бо інший культурний контекст. Традиційно це не наше свято. Саме так. У нас немає ніяких історичних коренів із кельтською культурою, з якої, власне, і походить Хеловін. Традиції, пов'язані з духами і потойбічним світом, у нашій культурі проявляються через такі свята, як Івана Купала, обрядові ритуали, і вони ближче до нашого менталітету. Був ще й такий коментар. Секулярний світ, в якому будь-які розваги вітаються, а це святкування ще й осімейнили. Дійсно, українське суспільство має міцні християнські корені, а деякі релігійні громади відверто критикують Хеловін як поганське свято. Деякі християни бачать, що це свято прославляє темні сили, окультизм, темряву, і це суперечить християнській вірі у світло, життя і воскресіння. Наше українське християнство вчить уникати те, що пов'язане з окультизмом, магією чи темними силами. Сучасна українська культура більш орієнтована на святкування життєрадісних свят, таких як Великдень чи Різдво. З цього і йде неприйняття оцих темних символів. Багатьом українцям неприродно святкувати з акцентом на тематику смерті, темних сил і жахів, що є основою Хеловіну, особливо зараз, особливо в період повномасштабної війни.
Багато відповідей в моєму інстаграмі було саме за дітей. Ми святкуємо, тому що діти люблять це свято. Діти люблять розважатися, наряжатися, дітям подобаються ці всі декорації, і батькам доводиться йти на такі поступки, тому що для дітей це свято. І дійсно перевагою Хеллоуіну є соціалізація дітей, коли вони ходять і від дверей до дверей і питають trick or treat. Але це в Україні також не дуже розповсюджена історія. В Україні це розповсюджено з колядуванням, щедруванням, але не з Хеллоуіном. Тому Хеловін часто сприймається як комерційне імпортоване свято, що нав'язане популярною культурою. Це викликає у деяких українців скепсис, оскільки цінність цього свята бачиться здебільшого у комерціалізації через костюми, декорації, солодощі. І, на щастя, Хеловін так і не зміг посісти почесне місце, на якому в Україні традиційно сидять обряди колядування на Різдво чи посівання на Новий рік, де діти ходять по домівках і отримують подарунки або солодощі. Це і знижує привабливість Хеловіну в Україні. Хоча молодь все частіше обирає святкувати Хеловін, і це, звісно, вибір кожного. Я особисто Хеловін не святкую, тому що я маю стійкі християнські принципи, які йдуть в розріз із цінностями Хеловіну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до Хеловіну, чи святкуєте, чи не святкуєте, які, можливо, я причини пропустила, чому Україна так і тримається своїх власних традицій, чому я дуже радію. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, залишайте свої коментарі внизу, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей! Па-па!